Доброго часу, вітаю вас на моєму каналі. Хто мене знає, то я рада, що ви зі мною далі. Хто мене ще не знає, мене звати Лена Храмцова, я більше 20 років живу у Німеччині. На моєму каналі ви отримуєте інформацію про інтеграцію в Німеччині, про особливості роботи, навчання, про особливості німецького менталітету. І все це з позитивом і з психологічними аспектами. Те, що відрізняє мене від інших блогерів, я відповідно до свого власного досвіду і мого знання, я психологічний консультант, завжди в відео даю мотивуючі поради, які, певна, що ви почитаєте в коментарях, підтримували велику кількість людей з самого початку війни. Тому лишайтесь на каналі, приєднуйтесь. Це відео присвячую темі Krankmeldung або наш бюлетень, який підтверджує, що ви захворіли. Мені в приват приходить, до речі, під відео є телефон, який ви можете використати і написати, якщо у вас є питання. Дуже багато питань. Лена, дівчата кидають мені скріншоти, розмови з роботодавцями. Я захворіла, не можу вийти на роботу, а вона мені написала du spinnst або якісь такі інші речі. Тому я вирішила зібрати, як завжди, я готуюся до своїх відео, такий собі скрін, декілька питань. І я розповім вам з точки зору юридичних моментів, як робити правильно. І, будь ласка, як завжди, ваш зворотній зв'язок, ваші коментарі під відео, як це відбувається у вас. Krankmeldung ви отримуєте від лікаря. Дзвоните зранку, якщо ви захворіли, просинаєтеся, і голова болить, рученьки терпнуть, злипаються віченьки, вам щось десь є, і ви дзвоните до лікаря і кажете: доброго дня, мені треба термін. Але перед тим ви дзвоните до свого роботодавця. Якщо я починаю працювати о 8 годині, я повинна о 8 або без 10 8, я працюю в лікарні, в мене там круглодобово, цілодобово всі є на робочому місці, тому я дзвоню там без 10 8, кажу: привіт, я захворіла, ich möchte mich für heute krank melden. Я не повинна казати, чи в мене понос, чи в мене золотуха, чи я народжую, чи взагалі ще щось. Я просто дзвоню і кажу, я захворіла. По закону вас ніхто не має запитати, що з вами таке. Хочете, скажіть, не хочете, ваша справа. І ви кажете, я сьогодні захворіла. В той самий день ви поклали слухавку, дзвоните до лікаря і кажете: привіт, я хвора, мені потрібен лікарняний. В цьому випадку лікарі вам одразу дають, чи там сестра, яка на зміні, вона вам одразу дає термін. Так, принаймні в мого лікаря вже 10 останніх років, які я працюю, мені кажуть: окей, приходьте в 9, mit Wartezeit, тобто з часом, коли ви будете чекати. В деяких, значить, на деяких посадах ви можете 3 дні не давати Krankmeldung. Тобто ви позвонили і кажете, я сьогодні хвора, дзвоните на другий день, кажете, я ще лишаюся вдома, і тоді в середу, там, наприклад, ви дзвоните понеділок, вівторок, середа, 3 дні, ви дзвоните, кажете, я хвора, але після 3 днів, тобто в четвер, ви вже маєте подати лікарняний. Чесно кажучи, для того, щоб ви мали reine Weste, reine – це чистий, Weste – це жилетка, чисту жилетку або гарну репутацію, то дуже добре, щоб лікарняний був офіційний з першого дня. Інколи, коли один день, наприклад, ви просинаєтесь, кажете, в мене голова крутиться, но ви знаєте, що ви завтра підете на роботу, це проходить, залежно від того, де ви працюєте. Тепер дивіться, якщо у вас п'ятниця, коли вам погано, так, зараз прийде до нас кіт, якщо п'ятниця той день, коли вам погано, іди сюди, так, я вибачаюся, сідай, тігра, то вам в п'ятницю треба лікарняний, оскільки субота-неділя ви і не працюєте, але все рівно ці дні рахуються, що ви не приходите на роботу. Тобто в п'ятницю обов'язково. Деякі люди, назвемо це так, дуже креативні, вони просто в понеділок, не знаю, там перепили, переїли в неділю, і в понеділок дзвонять і кажуть, я не можу, у мене там з будуна десь я є. Тобто вони використовують в п'ятницю, такий номер не пройде, в понеділок може пройти. Тепер, значить, що стосується шкіл, прийшла мені така інформація, жінка каже, в мене захворіла дитина. Ви знаєте, зі школою дуже-дуже все є серйозно. Тігра, господі, зі школою все є дуже серйозно, оскільки школи є schulpflichtig, це означає, що ваша дитина повинна ходити в школу, як ви на роботу. Якщо ваша дитина хвора, навчання починається, наприклад, моїх дітей в 7:35. Я в 7 годин дзвоню в секретаріат і кажу: доброго дня, моя донька навчається в такому-то класі, будь ласка, ich möchte sie krank melden. Ви це робите. Я завжди плутаю, в якому класі яка дитина, ці літери, там 10 А, 12 Б, називаю ім'я, прізвище, цього є достатньо. І якщо на другий день ваша дитина не йде до школи, ви дзвоните в секретаріат і кажете, вона хвора. Ви кожен день дзвоните, поки у вас немає лікарняного, а його у вас може і не бути. 3 дні, 3 дні. Ваша дитина може отак отримати телефонне вибачення. Понеділок, вівторок, середа. З середи ви вже маєте мати офіційний лікарняний, інакше буде штраф. Жінка дзвонила і питала, каже: Лена, слухайте, чому пройшов такий номер в початковій школі, коли я позвонила в понеділок, кажу, моя дитина хвора, і вона там хворіла 2 тижні, ніхто не цікавився нічим. А от вже в гімназії, наприклад, дитина сьогодні, я сказала, вона хвора, а на другий день в мене стояла поліція перед дверима і казала, де ваша дитина?
В Grundschule одна система, в Gymnasium зовсім інша система. Наприклад, у нас декілька років тому були такі випадки, що дівчинка зникла по дорозі між школою і гімназією. Тому в нас це зразу цей директор написав: будь ласка, якщо ваша дитина не йде до школи, ви просто повинні одразу написати мейл або в секретаріат зателефонувати. Інакше, якщо в 7:35 вчитель приходить в клас, вашої дитини немає, вашого дзвінка немає, вам будуть телефонувати і казати: доброго дня, ваша дитина зникла. Вам це не треба. Тому, хто знає німецьку, хто не знає, вчіться стандартні фрази: «Hallo, mein Kind ist krank», Klasse, Name, Nachname, fertig. І обов'язково не жартуйте з тим, оскільки от таким чином потім виникають легенди. В нас такий Jugendamt поганий, він забирає дітей в українських біженців і знову ж якась така несенітниця. Якщо ви маєте дитину, яка захворіла, позвонили до тієї школи, то, будь ласка, проблем не буде. Тепер наступний важливий момент. Дівчинка, яка мені скріншот писала, там, значить, вона: я вибачаюся дуже сильно, я захворіла. Вибачте, ви що, пішли самі і зламали собі ногу, бо вам дуже хотілося сидіти вдома, чи ви походили десь, піймали бацилу і захворіли, або ви самі дуже хотіли ввечері, щоб зранку у вас, вибачте, був понос і ви сиділи на туалеті? Ні. Ніколи не потрібно казати «вибачте, я захворіла». Не ставте себе, я вас дуже прошу, якийсь такий стан, що я вибачаюся, я хвора. Хвороба – це нормально. Пам'ятаєте, як можна вагітним водити автівку? Так, вагітність – це не хвороба. І якщо ви захворіли, то це не те, чого треба якось стіснятися. До речі, будь ласка, пришліть це відео своїм знайомим. Я думаю, їм буде дуже корисно, в кого з нас з України ото радянське ще мислення, хворіти не можна. Треба соплі, слюні, ви така стоїте всі, не знаєте, що робити, ну ви йдете на роботу, ви напилися якихось там медикаментів. До речі, кому це знайомо? Хто зараз сміється, коли мене чує? У вас тиск, да, випили медикаментів, там каву чи для того, щоб підняти, знизити, і на роботу пішли. Нічого, що в мене соплі тако прям не знаю, де знаходяться, я не можу сидіти, бо мені погано, в мене такий озноб, але я сижу і пишу цей якийсь звіт бухгалтерський, бо я така крута подруга, бо хворіти погано. З свого досвіду можу сказати, я дуже з цим боролася перші роки. Коли мені було погано, я не могла зателефонувати. Я думаю, багато з вас має отой гачок з минулого. Не можна слабкість показувати, треба піти, як та коняка, і здохнути на роботі або перезаражати всіх попідряд. Знов таки, я працюю в лікарні, коли в нас корона була, то з симптомами, наприклад, не можна було працювати. Якщо ви приходите хворий, працюєте з дітьми в садочку і чихаєте на тих дітей, приходите хворий лікар, Ви є тим розсадником бацил, який може бути винний в тому, що інші захворіли через вас. Тому подумайте або посидьте 3 дні. До речі, така в нас класна тенденція, знов-таки зараз будете сміятися, переходити з захворюванням 7 днів, бо ми такі класні, аспіріна, там, ібупрофена, чого ми нажерлися і пішли. А потім починається то серце, то ускладнення, то ще щось. Тому, будь ласка, ви захворіли, як каже моя бабуся, сиди дома маком. Пішли до лікаря і з чистою совістю. Справа в тому, що немає незамінних людей. І, будь ласка, от зрозумійте цю фразу, знов-таки, і відправте це відео для знайомих, щоб вони зрозуміли також, що це не соромно, якщо вам погано. Робота буде далі йти, робота робиться, ваша фірма буде існувати, все буде без вас. Не закриється ні школа, ні бюро, ні садочок, чи де ви там працюєте, але ви є тим, хто потім перенесе оцю всю хворобу, буде ускладнення на серце і на все остальне. Не робіть з себе героя, ваше геройство нікому не потрібно і медаль ви не отримаєте. У мене були дуже великі проблеми з цим, оскільки я завжди хотіла працювати і рятувати світ. Насправді, вчіться в людей, вчіться зараз в мене. Захворіли, взяли лікарняний, віднесли і не вибачайтеся. Тепер вам дають 3 лікарняних, ви 3 папірця отримуєте. Про це також було відео. Перший папірець для вас, так, für Patienten. Там написан ваш діагноз. Діагнози в нас є закодовані, там стоять 3 цифри, ви можете знайти в інтернеті, що це таке. Другий для Krankenkasse і третій для роботодавця. В роботодавця також стоїть закодоване, там не стоїть назва вашої хвороби, і ви не повинні комусь казати. Навіть якщо вас будуть питати, скажіть, що з вами, а ви кажете, це не ваша справа, або ich möchte nicht darüber sprechen. По закону ви маєте право лишити це для себе. І нікого не цікавить, розумієте, чи у вас там запалення знов-таки п'ятої якоїсь там, не знаю, придумайте собі чого, ви можете тримати це для себе і ніколи не вибачайтеся. Ще така цікава річ, одна йде автоматично для Krankenkasse, да, один той папірець, там, якщо я не помиляюся, стоїть діагноз. Ну, це, в принципі, нерелевантно. Но а раніше ви мали цей папірець відправляти до Krankenkasse, зараз це робить лікар, це все автоматично. Тобто ви пішли, просто лікарняний отримали і пішли лікуватися. До речі, я для себе зараз... Ви знаєте, як вам повезло? От те, що я зараз переживаю, ви всі отримуєте просто знання за лайк, скажімо. Я використовую зараз аптеку онлайн, бо в нормальній аптеці ліки приблизно на 3-5 євро дорожчі. Наприклад, в ібупрофені там 3 євро були дорожчі, а в Доктор Моріс, це була сайт, значить, онлайн, був дешевше. До речі, Фенікс, моя група на Фейсбуці, під відео є посилання. Там я даю всю інформацію також і на ці сайти, які є недорогими, оскільки медикаменти є дуже дорогими. І ви собі купили медикаменти, будь ласка, лікуйтеся. Що я ще тут написала? Якщо ви хворі 6 тижнів, вам оплачує цей лікарняний роботодавець. Після 6 тижнів, от я ногу була зламала, я 6 тижнів лежала, потім мені дзвонить Krankenkasse, каже: "А що це ви не працюєте?" Кажу: "Ногу зламала." Вони: "А, поняли." Після 6 тижнів вони мені оплачують там 65% від моєї зарплати. Тому така мотивація класна була знов піти працювати. Така була інформація зараз від мене. Якщо у вас є питання або ваш досвід з лікарняним, позитивний, негативний, будь ласка, пишіть під відео, оскільки люди, які ще цього не мають, не знають і будуть йти працювати і стикнуться з цією проблемою, вони вам дуже сильно подякують, оскільки ви допомогли в складній ситуації. Німеччина прийняла всіх українців, але є от такі саме нюанси щодо лікарняних, щодо умов роботи, навчання, які ви можете взнати тільки від людей, які це все вже з'їли, пройшли і можуть це вам розповісти в позитивному ключі. Тому підписуйтесь на канал, діліться відео, оскільки інформація, яку ви даєте комусь, вона принесе користь. Карма буде там сміятися. Як завжди, була вдячна те, що ви подивилися це відео, і побачимося в наступних випусках.